Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
НАТО наполягає на збільшенні оборонного виробництва,
Вот несмотря на все эти прогнозы, Россия вошла в пятерку крупнейших экономик мира.
яке має покрити як інтереси країн НАТО, так і запит на допомогу від України. Новопризначений голова військового комітету НАТО, голландський адмірал Роб Бауер, закликав збільшити приватні інвестиції в оборонні компанії Альянсу, які виробляють боєприпаси. Зараз ціни на військову техніку та боєприпаси зростають. Наразі ми платимо все більше і більше за ту саму кількість озброєнь. Це означає, що ми не можемо бути впевнені в тому, що збільшення видатків на оборону справді призведе до підвищення рівня безпеки, наголосив Бауер. Тому НАТО наполягає на збільшенні оборонного виробництва, яке має покрити усі інтереси. І в першу чергу це стосується допомоги Україні, так як її збройні сили витрачають щодня в середньому 10 тисяч снарядів. Довгострокова стабільність має превалювати над короткостроковими прибутками. Як ми бачимо на прикладі України, війна – це подія, яка торкається усього суспільства, заявив адмірал.
Очевидно, що увага наша завжди прикута до подій двосторонніх Україна-США, а зустріч на найвищому рівні – це дійсно подія, яка може впливати на ситуацію. Ну, я впевнений, що результатами візиту мають бути дійсно те, що ми очікуємо вже давно. Це і ракети, АТАКС чи інші, але рішення має бути оголошено політичне. Очевидно, що мають закрити бути от ті, ну, в попередній період незакриті питання, зокрема виступ в Конгресі перед двома палатами Конгресу. Зараз це важливо, тому що розглядається допомога Україні, розглядається взагалі бюджет Сполучених Штатів. Один із законів буде про військовий бюджет на наступний рік, і там 300 мільйонів доларів на Україну. Але не ці навіть кошти найважливіші, важливіший пакет там на більше 40 мільярдів, додатковий пакет, який не весь спрямований для України, 24 мільярди для України, але тим не менше, я думаю, що це кошти, які дуже потрібні зараз. Тому зустріч в Білому домі – це дуже важливо. Я скажу, що це хороший знак, тому що, як правило, під час Генасамблеї Нью-Йорк проводяться зустрічі між президентами, але в Нью-Йорку. Ну, це дещо інші умови, там одна зустріч, хоча нормальна, повномасштабна, але в Вашингтоні можна буде розширити це спілкування делегації. Тому дуже важливо, в якому складі поїде делегація українська в Білий дім і на обговорення ключових проблем. Я би Ну, дуже хотів би там бачити людей, які дуже добре знають ситуацію на фронті. Це, ну, очевидно, міністр оборони по фінансуванню пан Умєров, але хотілося б бачити когось саме з Генерального штабу. Ясно, що дуже багато на фронті подій, і головнокомандувач може не зможе, але заступник головнокомандуючого міг би поїхати в складі делегації, тому що з американського боку вони також мають людей, які обговорюють ці питання. Зараз воєнно-політичні питання, навіть я би сказав так, суто військові питання є дуже важливими. У них буде заміна командуючого об'єднаного командування штабів. Планова заміна, вже є нова людина замість генерала Мілі, і можна було би познайомитись безпосередньо там, поговорити, знаєте, по військовому, що називається, про ситуацію. Так що можливостей багато. Я знаю, що і про це ми публічно чули, візит готується ретельно. Ну, він має бути з результатами. І я дуже б хотів би те, що не готується, але могло би бути, це комісія стратегічного партнерства Україна-США, тому що там є питання, які мають розглядатись не тільки президентами, а зразу виконавцями, зразу, щоб не чекати на виконання домовленостей політичних.
Угу. Ну, чи знову ж таки, от відбувся візит держсекретаря Сполучених Штатів пана Блінкена до України. Це теж був один із, скажімо так, етапів підготовки до цієї зустрічі з президентом Зеленським.
Ви знаєте, у нас зараз інтенсивність досить висока між Україною і США по контактах. Причому це виникло з 2014 року, після повномасштабного вже такої агресії російської, а далі вторгнення вже масоване таке в Україну, звісно, є про що говорити постійно.
Угу.
І держсекретар, коли приїздив в Україну, ну, очевидно, він говорив про всі ці питання, готуючи ті ж самі пропозиції самому президенту, пропозиції на переговори. Ну, але не тільки це. Не тільки це, деякі речі не можна з'ясувати без безпосереднього контакту. Деякі речі не довіряються телефоном, навіть найбільш захищеним. Тому що ми бачили, не тільки в Україні вони стають, якимось чином потрапляють там в таємні всякі розмови, все потрапляють в інтернет. Але і в Америці, пам'ятаєте, спілкування президентів України і США, ну, правда, до Джозефа Байдена це був президент Трамп, але потрапило, дуже вільно потрапило в ЗМІ.
І в результаті, я пам'ятаю, тоді президент України Володимир Зеленський дуже дивувався, як це так? Американці сказали, ну ми ж свою частину опублікували, ну щось таке, пояснення було дуже дивне. Тому не довіряють все телефоном, особливо те, що стосується внутрішньої політики. А внутрішня політика і в Україні, і в Сполучених Штатах, так мені здається, попри зовнішні виклики, залишається і для адміністрації Джозефа Байдена, і для нашої адміністрації чи офісу ключовим питанням, як це не парадоксально. Навіть не війна російська, а саме внутрішня політика. Ну, можливо, так в політиці завжди, що збереження влади і свого перебування при владі політики виставляють на першу позицію.
От ви кажете, внутрішня політика. А що мається на увазі під внутрішньою політикою? Це питання рівня корупції чи підготовки до майбутніх можливих виборів? Як ви думаєте?
Ну, давайте я наважусь зробити свій прогноз. Ну, такий, рідко це роблю, але раз.
Я зрозумів.
Да, я ще раз кажу, цей прогноз, він базується на певних моїх спостереженнях, але він багато про що скаже, якщо він збудеться. Якщо в найближчі тижні в Україні поміняється генеральний прокурор, то це для мене буде підтвердження моїх деяких гіпотез, про що, власне, зараз більше всього обговорюється між двома адміністрацією і офісом. Тобто, ну, скажімо так, є в умовах війни дійсно для нас дуже важливо тримати взаємодію з діючою адміністрацією, яка зараз вирішує питання. А є такі питання, вони непрості. Там починається в США, також пробують республіканці тепер закрутити процедуру імпічменту. Тобто я дуже не хотів би, щоб піднімався ворог якихось там попередніх питань, і Україна знов потрапила би в фокус уваги в американських ЗМІ, не як героїчна нація, яка зупиняє дійсно темні сили у світі. Ну, плюс там, звісно, про корупцію говориться, нікуди без цього вже не буде. Але щоб третє не з'явилось, от фокус уваги, як вже ми переживали раніше, називається «Одружили, не хотіли і тебе одружили». Тобто Україна, ну, де була Україна, де оці всі події, але воно так, американська політика, вона настільки жорстка, що можна в ці жернова потрапити дуже серйозно. Тому мені здається, що побачимо, але сподіваюся, уникнуть обидві сторони оцих от питань, а акцент буде зроблений на максимальну підтримку якраз в військовому плані України. Зараз критика, навіть критика є до Білого дому стосовно затягування з наданням от нової, так би, як би мовити, рівня озброєнь.
І, можливо, Джозеф Байден скористається цим візитом. Неможливо, я точно знаю, що скористається, бо його виступ, це те, що я вже можу підтвердити, виступ Джозефа Байдена за заявою Джейка Саллівана і інших людей буде в тому числі присвячений питанню України.